Не ображайся, Марино, але тебе тут всі жадібною називають. Ну не можна так. Як це собі каву за 1,5 євро шкодувати? Чи ти думаєш, ми тут не помітили, як ти на собі економиш? Зауважила Ольга, подруга Марини, така ж заробітчанка. Та я не шкодую, просто не люблю, пробувала хоч щось сказати Марина, але Ольга їй не повірила. Не вигадуй, тут всі каву люблять, а от себе ти точно не любиш, якщо так робиш, каже. Дві жінки сиділи в парку на Ребібії. То була неділя, їхній законний вихідний, і вони разом з іншими заробітчанками тут збираються, щоб поговорити. Ольга заробітчанка зі стажем, вже 20 років в Італії, а Марина всього 3. Каже, що приїхала сюди ненадовго, зробить синові на квартиру і відразу додому. Дуже боїться чоловіка втратити, якого сильно любить. Ти знаєш, Ольго, який він у мене красень? Ми з ним вже 23 роки разом. Я досі його люблю, як вперше, зітхає Марина і показує подрузі фото, де вони з чоловіком разом. Гарна пара, визнала Ольга. А чого ж ти поїхала, якщо так любиш чоловіка, питає. Бо і сина люблю. Він університет закінчує, я йому квартиру хочу купити, бо до нас з чоловіком в селі він точно не повернеться. Ігор наш на юриста вивчився, вже навіть в офісі підпрацьовує, йому це дуже подобається. А поки він сам на квартиру заробить, то вже мине чимало часу, я йому допоможу на старті, і все буде добре. Ольга посміхнулася. Всі ми тут, щоб своїм дітям допомогти, і це правильно. Тільки, Маринко, про себе забувати не можна. І добру каву випити, коли ти в Римі живеш, то святе, і тістечко собі купи, он в магазині поряд з парком, які смачні продаються. Марина розуміла, що Ольга правду каже, але ні каву, ні тим більше тістечко вона собі не купила, бо і справді економила, хотіла якомога швидше грошей на квартиру назбирати і додому повернутись. За 3 роки при умові жорсткої економії Марина зібрала необхідну суму для покупки квартири і зібралася їхати додому, щоб зробити синові сюрприз. Марино, ще одну заробітчанську помилку робиш. Скажи чоловікові, що приїдеш. Ніхто додому без попередження не їде, повчала Ольга. Та Марина і в цьому питанні не стала слухати свою старшу, більш досвідчену подругу. Нічого нікому не сказавши, вона зібралася і поїхала додому, а вдома її вже чекав сюрприз. Тарасе, тут до нас гості, окликнула жінка чоловіка, коли побачила Марину з сумками у них на подвір'ї. У Марини сумки випали з рук, коли вона у себе вдома побачила незнайомку у своєму халаті в своїх тапочках. Хто ця жінка і що вона тут робить? Запитала. Це Юля, і вона зараз піде, не хвилюйся, спокійно відповів Тарас. Незнайомка і справді стала збиратися, а Марина стояла як вкопана, не могла з місця зрушити, поки Тарас не підійшов і не почав заносити сумки до хати. Хоч би каву подарувала, зухвало зміряла Марину Юля, проходячи повз. Яку ще каву? За що? Перепитала обурена і геть спантеличена Марина. За те, що я за твоїм чоловіком доглядала, поки тебе не було, нахабно посміхнулась. Юля таки вступилася, а Тарас став кликати дружину до хати.
Зробиш вигляд, що нічого не бачила, так для всіх буде краще, попередив Тарас. Марина думала, що зможе зробити так, як сказав чоловік, хоча на душі їй було так погано, як ще ніколи в житті. Вона зайнялася пошуком квартири, намагалась не думати про зраду і підлість, але не могла, куди ходила, там плакала. Одного разу син помітив сльози на очах у матері і став питати, в чому справа. Вона довго не хотіла йому нічого говорити, а потім таки не втрималася, розридалася і розповіла, як її вдома інша жінка зустріла і як батько себе повів. «Мамо, розлучайся», – раптом неочікувано сказав син. «Я давно знаю про цю Юлю і не раз просив батька одуматись, та він геть сором втратив». Дорослий син обійняв матір. «Не хвилюйся, рідненька, я не дам тебе скривдити», каже. «Ще одну новину для тебе маю, я одружуватися буду. У моєї нареченої є квартира, в ній ми і будемо жити. А ти, мамо, квартиру собі купи, щоб жити окремо від тата. Хоча я тут ще дещо придумав». Марина зробила, як порадив син. Собі купила квартиру, а з невірним чоловіком розлучилася. Тепер нехай спокійно живе собі своєю Юлькою. От тільки де? Син допоміг матері відсудити у батька половину їхнього будинку. Віддати Марині її частку грошима Тарас не зміг, тому довелося продавати будинок. За отримані гроші Марина купила синові машину, а Тарас шукає дешеве житло, яке зможе придбати за те, що йому залишилося. Тепер в своїй квартирі Марина живе як справжня сеньора. Син мамі навіть кавоварку купив, то вона вдома надолужує втрачене. А Тарас купив старий напіврозвалений будинок і оселився в ньому сам. В такі умови Юля не захотіла переїжджати. В цій історії кожен отримав те, на що заслужив. Чи не так? А як ви гадаєте, Марина все правильно зробила, чи таки треба було зробити вигляд, що нічого не сталося?